Поговоримо про ФОП. Насправді я маю ФОП, використовую його вже приблизно 18 років чи 17, я не пам'ятаю. Да? І у офлайновій діяльності вже маю дуже великий досвід, але я розумію, що є дуже багато нюансів, пов'язаних з використанням ФОПу, ну, у таких от валютних операціях з різними майданчиками. Тому питання, чи достатньо мати ФОП, да, для того, щоб... Ні, я б навіть не так почав. Напевно, спочатку треба схему розповісти, щоб ти зрозумів, як воно працює. Да? Коли ви маєте ФОП, як вже власним досвідом ділюся, є декілька варіантів, як ви можете виводити кошти через ФОП. Перше, це напряму, так само, як я розказував з картками. Я потім зніму окреме відео, да, там, де все це буде показуватися, дуже швидке. Дивіться, виводиться через IBAN, але тут можуть возникнути питання стосовно того у банку, да, якщо ви не користуєтесь якоюсь інтеграцією, а просто, я не знаю, наприклад, у якомусь банку не моно чи привату, виникнути питання до ваших паперів, які ви використовуєте, да, що у вас є, щоб закріпити. І що у цьому випадку може надати Upwork, ну, деякі завантажують Certificate of Earning, ну, тобто там, де загальні суми показані, що ви заробили, ще доступні скачування окремих рахунків по кожному окремому контракту. І ще можна завантажити рахунки по комісії самого Upwork. Але чи достатньо цієї інформації, да, це буде питання до юриста наприкінці мого маленького спічу. Ще, що можливо, ви при виводі коштів можете задавати призначення платежу кастомне, яке буде фігурувати при надходженні коштів на ваш рахунок. Це перший варіант. Він більш дешевий, якщо ви вигоняєте кошти понад 1200 доларів, як я казав, тому що комісія 30 доларів за кожну операцію. Інший шлях є більш швидкий, тому що там це займає 7 днів. Більш швидкий – це так само використовуючи Payoneer. Ви перегоняєте з рахунку Upwork, віртуального рахунку Upwork на Payoneer, витрачаєте на це $1 комісії з Upwork. До речі, Upwork лишає собі ті 20, 10 або 5% в залежності від вашого контракту. І ще він лишає собі 20% від цієї комісії. Це є той ПДВ, який він отримує і далі сам буде перераховувати там у бюджет України, якщо ви не є платником податку на додану вартість. Тобто, якщо ми перераховуємо 1000 доларів, з них 200 доларів піде комісія Upwork, І ще з цих 200 доларів, ще 40 доларів піде ПДВ, що Upwork залишить собі. І таким чином ви отримаєте 760 баксів і мінус 1 бакс, який знімає за перерахунок на Payoneer. Я отримав гроші на Payoneer, далі через пряму інтеграцію вивожу їх на валютні рахунки ФОПу в приваті або в моно. Я їх отримав. І далі я вже з цього валютного рахунку можу перераховувати на власну, з валютного рахунку я знімати не можу ФОПу, і я перераховую вже на свої гривньові рахунки фізичних осіб, де вільно користуюся цими коштами. Увага, питання. Перше, загальне. Чи достатньо, ну, чи правильно я розумію всю схему, чи достатньо мати ФОП для того, щоб спати спокійно? Який ФОП, тому що вони бувають різні. І потім буде питання вже у додаток про необхідні документи, якщо виводжу напряму.
Значить, по-перше, ФОП потрібно мати, я ще раз підкреслю, тобто якщо ви протягом одного календарного року ви зробили надали три послуги і тричі отримали дохід, я хочу підкреслити, фактично, ну, не дуже важливо, скільки саме ви отримали. Ви отримали 100 баксів або отримали 10 тисяч баксів за один раз. Це не є важливо. Тобто тут важливо є критерій системності. Все, що більше двох разів, тобто три рази, це вже системність, і ви маєте бути ФОПом. Або настануть негативні наслідки, про які я вже розповідав. Про ФОПа. ФОПа теж може бути різними. Так? Тобто ви можете зареєструватися просто ФОПом, і якщо ви не перейдете на спрощену систему оподаткування, ви будете сплачувати фактично ті ж самі податки, як і фізична особа, не підприємець. Тобто ті ж самі 18% плюс 1,5%, 19,5% ви маєте бути сплачувати з свого доходу. Тобто в даному випадку, якщо ви просто зареєструєтесь ФОПом і не перейдете на спрощену систему оподаткування, ви лише уникнете цього конфіскаційного такого тягара, який над вами нависає, якщо ви цього не зробили, тобто не зареєструвалися ФОПом. Якщо ж ви бажаєте не тільки уникнути цього тягара щодо вилучення майна, а ще й оптимізувати собі по сплаті податків, і саме для цього ви реєструєте ФОП, треба розуміти, що ви маєте з самого початку, коли ви ще тільки реєструєтесь ФОПом, ви можете і маєте перейти на спрощену систему оподаткування. І тут дуже важливе є теж питання. Дуже велика помилка в тому, що люди, ну я зареєструюсь ФОПом і все, ну все, я перейшов на спрощену систему оподаткування. А забувають про те, що цього теж недостатньо. Крім того, що ви зареєструвались ФОПом, пройшли на спрощену систему оподаткування, ви обов'язково маєте мати у своїй реєстраційній справі саме ті види діяльності, як ФОПу, яку ви будете здійснювати і за яку ви будете отримати грошові кошти. Тобто, якщо ви, як ФОП, зареєструвалися і вказали, що вашим видом діяльності є розведення великої рогатої худоби, і, зареєструвавшись на Upwork, отримуєте дохід за те, що ви розробили дизайн якогось сайту, ви сплатите не 5% і не 2% з вашого доходу, а ви сплатите ті ж самі 19,5%. Тобто ви ще при реєстрації себе як ФОПа дуже уважно маєте обрати ті види діяльності, які ви будете здійснювати як ФОП. Тобто, в іншому випадку, я можливо ще повторюся, але це дуже важливо розуміти. Податкова інспекція може сказати, ну так, ти отримав дохід, і так, ти є ФОПом, але цей дохід ти отримав не як ФОП, а просто як фізична особа, оскільки як ФОП ти займаєшся розведенням великої рогатої худоби або виробництвом сиру. І це дуже важливо. Тому що от, там, Діма, коли ми з тобою готувалися до ефіру, там лунало питання, а чи можу я бути ФОПом і отримувати заробітну плату? Так. Тому що ти отримуєш як заробітну плату, і ти працюєш просто як фізична особа, ти отримуєш заробітну плату і оподатковуєш відповідно до чинного законодавства України, або не до чинного законодавства України, це інше питання. І паралельно ти можеш бути ФОПом і на спрощеній системі сплачувати податки, як ФОП. Тобто, перше, я вже палець, так, це зареєструватися ФОПом. По-друге, перейти на спрощену систему оподаткування. Третє, це обрати відповідний вид господарської діяльності. І цього недостатньо. Ще четвертий палець я маю не загнути, а відігнути. Так? Потрібно розуміти, що якщо ви отримуєте дохід від надання послуг з території України, то ви можете працювати на другій системі, на другій так званій формі, так, спрощеної системи оподаткування групи, або бути платником єдиного податку третьої групи. Так от, якщо ви працюєте з Upwork або з іншою будь-якою системою і отримуєте грошові кошти з-поза меж кордону країни за надані послуги, ви можете працювати виключно на третій групі спрощеної системи оподаткування.
Які податки ви будете сплачувати? За загальним правилом 5%, але зараз на воєнний час ви можете сплачувати 2%. І про це я зроблю з Дімою окремий ефір, щоб зараз не зупинятися на цьому. Тобто чотири умови, за яких ви можете більш-менш собі казати, ну так, ну добре, загальні, скажімо так, вимоги я виконав. Тепер переходимо на спеціальні вимоги. Тобто ви бажаєте працювати з Upwork. Хочу відразу вашу увагу зауважити на що. Ще коли ви реєструєтесь на Upwork, ви можете зареєструватися або як фізична особа, або як фізична особа-підприємець. І це дуже важливо. Це п'ята умова, вже спеціальна умова до тих, які працюють конкретно з Upwork. Ви маєте зареєструватися на Upwork не просто як фізична особа, а як фізична особа-підприємець. Як це робити, Діма вам вже розповідав у раніше наданих відео, і якщо це буде потрібно, він зробить ще раз. Тобто з практичної точки зору. Але чому я на це звертаю увагу? Тому що якщо ви там зареєструєтеся як фізична особа, то податкова інспекція, якщо вона дізнається, про це ми також окремо поговоримо, дізнається вона чи не дізнається. Якщо вона дізнається про таку ситуацію, вона скаже, так, ти отримав грошові кошти, ти молодець, але ти отримав, знову ж таки, як фізична особа, а не як фізична особа-підприємець. Будь ласка, сплати повний рост 19,5% та пеню там, та таке інше. Тому, ще коли ви реєструєтесь на Upwork, ви дуже уважно маєте заповнити цю реєстраційну форму і зареєструватися саме як фізична особа-підприємець. Хочу, до речі, саме така ситуація існує із Payoneer, Payoneer, так? З платіжною системою. Або Payoneer, або Revolut, будь-яка інша ця система, вона зараз, і ми з Дімою про це переконалися, коли готувалися до цього ефіру, а зараз вони мають можливість зареєструвати вас саме як фізичних осіб-підприємців. Це важливо. Чому? Тому що якщо ми відкриємо, чомусь вони не виставляють на перший, скажімо так, слайд, так, ці ситуації. Але в будь-якій правовій системі є так званий публічний договір, на підставі якого вона працює і ви з нею співпрацюєте. Так ось, якщо взяти, от я взяв Payoneer, так, у неї на сайті прямо є Такий розділ Terms and Conditions for the Payoneer's US Payment Service. От якщо ми уважно це подивимось, то там є такий абзац. Ви несете, я переклав, ви несете відповідальність за звітність у всі відповідні державні податкові органи про всі отримані та завантажені доходи на вашу картку Payoneer та для сплати будь-яких застосованих податків, які можуть бути застосовані для таких доходів. Тобто і платіжна система Payoneer, і Upwork, там теж є такі умови. Вони відразу перехрещуються і вони кажуть о тому, що хлопці, от всі податки, всі податкові наслідки за ваші доходи ви сплачуєте самостійно, я не несу жодної відповідальності за це. Тому, я і кажу, коли ви реєструєтесь, вона їм будь, це абсолютно, це, ну, для них це не важливо. Вони кажуть так, ви як фізична особа, окей, ми вас зареєстрували. Як фізична особа підприємець, так, окей, ми зареєстрували. І вони на це не звертають увагу. А ось ви маєте звернути увагу на це з самого початку. Тому, якщо ми ці питання пройшли,
Я зараз хочу, дивись, я хочу зараз резюме невеличке зробити, от термінами, які привикли чути саме фрилансери. Дивіться, по-перше, ну, як Валік уже неодноразово сказав, що все, що у вас відбувається на Upwork та на Payoneer і та інших платежних сервісів, з точки зору податкової, це ваші особисті подробиці. Ви за них самі самостійно будете відповідати. Ні Payoneer, ні Upwork не несе ніякої відповідальності за кошти, за ваші контракти, що відбувається там по нашому законодавству. Тобто, <clears throat> якщо до вас прийшли, а ми про це поговоримо далі, <laughs> то можете не тикати пальцем ні на Upwork, ні на Payoneer, розбиратися саме вам. Далі, дивіться, стосовно правильної схеми, побудованої разом із ФОПом. Як я зрозумів, ну, для мене це була теж, знаєш, така трішки нова інформація, тому що я всі ці шляхи пройшов десь там років 18 тому, <laughs> а потім, коли були маленькі зміни у нашому законодавстві, підлаштовувався. То дивіться, реєструємо ФОП, переходимо на спрощену систему, обов'язково при реєстрації обираємо потрібні нам види діяльності, які якраз до вашої, мають відношення до вашої теми, там, чи поліграфія, чи дизайн, чи проєктування, чи IT, щось інше. Я так розумію, що обов'язково додатковим кведом повинен бути квед, пов'язаний з діяльністю у інтернеті, тому що ми надаємо ці послуги саме в інтернеті.
Так?
Не завадить. Не завадить.
Ну, просто як додаткове має сенс, тому що якнайменш там 5, я знаю, що їх може бути скільки завгодно, да, цих кведів. Є головний, який якраз пов'язаний з вашою діяльністю, є там додаткові. Там може бути і козівництво, і сироваріння, і все, що завгодно. Далі що ми робимо? Далі ми обираємо правильну форму ФОПу, це третя форма в нашому випадку, якщо ми працюємо з іноземними клієнтами.
Група. Група. Група.
А? Третя група, да, перепрошую, третя група.
Група.
І окрім всього цього, ми ще повинні подбати про те, щоб на Upwork ми мали у розділі «Білінг інформація», інформація саме як приватний підприємець Титаренко Дмитро, а не просто Титаренко Дмитро. І, до речі, ця опція у нас якраз описана в нашому гайді, там, де я показую, як ви реєструєтеся, що вам треба вказувати у білінг інформації, якщо ви ФОП і якщо ви не ФОП. Це перше. Друге, це стосується, якщо ви використовуєте таку прокладку, як Payoneer, на Payoneer теж треба мати саме бізнес-аккаунт, не приватний, а саме бізнес. І перш ніж всі, хто мають приватне, а їх більше.
Не тільки Payoneer. На будь-якій платіжній системі, не тільки на Payoneer.
Ну, я просто на прикладі Payoneer, тому що він має пряму зв'язку. І перш ніж ви побіжите всі змінювати з приватного на бізнес, тому що я знаю, що при реєстрації всі отримують саме приватне. Хочу спочатку вас зупинити, тому що якщо ви зараз почнете робити додаткові акаунти, вас просто можуть заблокувати. До з технічною підтримкою, і ми будемо знімати окреме відео про те, як швидше за все перейти з приватного саме на бізнес. Це такий ювелірний процес, тому що він займає приблизно тиждень, але всі знають, що відбувається, якщо вас, не дай Боже, заблокують. Ви можете чекати навіть місяць. От всі, хто на початку війни отримали бан, вони <laughs> всі це знають. От, тому буде окреме відео, як це зробити. Ну, а далі схема зрозуміла, да, валютний ФОП рахунок, і далі виводити вже і сплачувати податки.